Так, і продовжуємо наш е, діалог. Е, які органічні добрива найкраще використовувати для картоплі та чому?
Ну, як правило, які в нас є варіанти? Варіант це коли якщо ферма є або е, е, велика рогата худоба на подвір'ї, то, як правило, це коров'ячий гній. Е, це один з варіантів, і пташиний послід. Але я хотів би зауважити, особливо, якщо це коров'ячий гній, не вносити ні в якому разі свіжий і весною. Пояснюю чому. Коли ви вносите під оранку свіжий коров'ячий гній, ви активуєте мікроорганізми для мінералізації цього гною. І вони витрачають дуже багато вологи, по-перше. По-друге, вони піднімають температуру ґрунту, а в нас і так температури зашкалюють. Тобто ви зменшите кількість вологи в ґрунті в рази. І, відповідно, знову ж таки, начебто ви зробили добре, удобрили, але врожаю не отримаєте. Тому краще все-таки вносити, по-перше, перегній, і краще його все-таки вносити з осені. Так само і оранка. Якщо ми, ви робите оранку, то бажано, якщо тяжкі ґрунти особливо, робити її з осені. Для того, щоб ґрунт перемерз, щоб була гарна структура і мінімально рухати ґрунт на весні, коли недосталь вологи. Тому кожен рух з ґрунтом ви витрачаєте вологу. Тобто підготовили з осені, весною посадили, сформували гребні і не чіпаємо. Внесли гербіцид, і у вас ніяк, ця волога, яка природа вам дала, рослина максимум її використає. По кількості, наприклад, пташиного посліду дуже багато питань, то також не рекомендую вносити свіже. Ну, є, якщо іншого варіанту немає, то не більше одної тони на гектар. І знову ж таки бажано це з осені. Якщо є у вас вже перегній пташиного посліду, можна і весною, і можна збільшити кількість його до двох, до максимум до чотирьох тонн.